Всім доброго, тихого, мирного дня та вечора. У нас ось таке сьогодні сонечко, прекрасна погода. Зранку було мінус шістнадцять, ну вже температура збільшується. Настрій чудовий. Дякую всім, хто мене підтримує. На початку скажу. Зараз ранкова поранка, чекаємо батьків. Сподіваюся, сьогодні все-таки вони доїдуть. І ось так. А, мені написали коментар. Що там? Дякую, чого? За позитив, за все. Ви знаєте, в нас відносно спокійно, але стараємося і не хочеться показувати той смуток і те все, так як ми займаємося сільським господарством. Ось так. Так що всім гарного перегляду. Ну, а я погнала. Крикуни повиходили. Їсти, пити, водичка тепленька. Зараз будуть вони тут купатися. Дякую Наталі. Наталя все мене спонукала до того, що потрібно кормушки сипати, бо довгий час я сипала просто на землю. Ну ось, кормушечки скрізь у всіх стоять. І вони собі вже привикли і їдять. <laughs> У нас на завтра взагалі по синоптику стоїть плюсова температура, плюс шість і цілий день має бути дощ. Ну це взагалі для мене ось така погода, зима-зима, просто, просто відчувається, що справжня зима. Та як в нас вже багато років зими такої не було. Ну, але зараз поки що трішечки ще тримається. Так, зараз годуємо кроликів і все остальне. Пішли. Кроликам сьогодні вже остатки бурячка, але батьки мають приїхати. Мама казала, що в неї ще є бурячки, трішки з нами поділяться.
Ця така рижуха гарна дівчинка, не маленька. Так що, якщо буде все добре, будемо дивитися, звичайно, по погоді, в лютому місяці будемо спаровувати. Та як в мене кролі всі на дворі. Ця короличка в більшості того, що не побігала, але будемо дивитися, щось по ній не видно. Але по її, по її мамульці також не було видно ніколи. Можна прощупати, але нехай вже буде, як буде. Ще одна рижулька. В Антона аж вуса замерзли, у нього саме відкрита клітка, яка може бути. Всіх зерна ще хватає, наша малеча себе добре почувають. Їх тут четверо, вони не мерзнуть. Такі спритненькі і все чудово. Звичайно, взимку вони повільніше ростуть, але нічого страшного. До літа дай виростуть. Королі мені подобаються тим, що накидали, і вони собі тихенько сидять, мовчать. Ну, але, звичайно, за ними більше догляд, щоб не було ні кліща, прививки потрібно давати, та як кролі це таке, як їдять гарненько. Курочки поки що в хліві. Ставлю тепленької водички їм, насипаю корм. О, зараз почнеться жара. Все, позбігалися всі. Тут і качечки, разом індокачки. Ще ніхто не несеться. Ну, але нічого, це питання часу. Ось це двоє курчат, які лишилися з минулого року. А так всі вони в мене трішки староваті курочки. Ну і цим більш даю зернові. Зараз вже рідко даю щось таке. Кашка запарена і Соняшникова макуха і трішки преміксу, так як ще свинку хочеться підтримувати. Ось так. Апетит чудовий, все чудово. десять хвилин і все погодовано. Ну, коли сіно роздається, то звичайно, що поки на гору залізеш, поки туди-сюди, а ось так все, коли налагоджено, то воно швиденько. Тим паче кажу, що зараз свинкам більш даю зернові, тому просто запарити і все. І кури, гуси їдять також сухе. Не потрібно не варити, не виварювати. Там в погребі трішки картоплі лишилося, буду відтягувати ближче до весни. По максимуму буду відтягувати ближче до весни і вже весною будемо також давати картопельку. Так що ось так, пішли далі. <laughs> У нас тривога почалася, так що ми чекаємо. Дідуся з бабусею вже під'їжджають. Коли в нас тривога, треба забирати дітей зі школи та садочків. Так що так, чекаємо. Батьки привезли два мішка буряків кормових, так що вже буде у нас все добре. Моркви ще є. Вистачить кормити.
І сало, і яйця, і молоко, і,
І що? І згущенка, і голубці в каструльці.
і згущенка, і голубці в каструлі.
І бабуся наша. Так, друзі, невеличка розпаківочка, ось такий п'ятилітрова олія. Дуже зручно велику мені брати, надовше, здається, вистачає. А, але це коли машиною з татом їжджу, то тоді беру велику, а так маленькими. Батон до згущеного молока вафлі кольорові. Так, лаврове листя. Нічого такого не купували, це все, що таке саме необхідне. Е, туалетний папір, сметанка, А, мівіна, вермишелька на вагу по двадцять п'ять гривень в магазині «Економ», хто може знає. Так, куряча приправа на всякий випадок. Ось такий е, брикетик кисілю. Я з Станіславом люблю. Чай дешевий, пачечка майонезу і ковбаска. Ну, така копчена. Ось таке у нас розпаковочка. Ну, ось таке у нас сьогодні відео. Батьки вже щойно поїхали, поки помилися, постриглися та й поїхали додому, бо вдома також господарство. Всім, друзі, дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого вам найкращого. Дякую за підтримку, за теплі слова. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Хто ще не підписався, підписуйтесь.